Переселенка з Донецька судиться із Кабміном. Вона вимагає скасувати постанову про обов'язкову реєстрацію переселенців в міграційній службі, якщо ті надумають змінити місце проживання. Жінка каже, це обмежує її конституційні права. Документ набув чинності вісімнадцятого березня. Невдовзі представник міграційної служби може завітати до кожного переселенця додому.
Олена Прядко працює в Києві адвокатом. Переїхала з Донецька майже рік тому. Каже, в неї вже є труднощі, пов'язані зі статусом переселенця. Важко винайняти квартиру і отримати допомогу лікаря. Постанова Кабміну про реєстрацію у разі зміни місця проживання і візити перевіряльників вважає дискримінаційними.
В некотором роде становлюсь лицом, которое подлежит дополнительному контролю. Но можно провести аналогию с лицами, которые а, освободились из мест заключения. Их контролируют, проживают ли они то по тому адресу, где они указали, досрочно, условно досрочно освободились. Те, которые просто освободились, но никого у нас в Украине не контролируют.
У Кабміні жодної дискримінації переселенців не бачать. Соціальний міністр каже, для українського законодавства такі перевірки не новина. Інспектори ходили по домівках тих, кому виплачують соцдопомогу, і раніше.
Держава виділяє на проблеми переселенців, біженців колосальні кошти – три з половиною мільярда гривень. Ми повинні чітко розуміти, що ця допомога надходить саме переселенцям, саме тим людям, які переїхали на територію України.
Олена Прядко не згодна. Позов до окружного суду направила двадцять третього березня. Досі документа про призначення слухання справи не отримала, лише усне підтвердження, а це вже порушення.
Копія ухвали про відкриття провадження в адміністративній справі невідкладно після постановлення надсилається особам, які беруть участь у справі. Тобто немедленно, невідкладно.
Інше порушення в тому, що засідання призначили більш ніж за місяць після подання позову. Закон відводить на це тридцять днів. Перше засідання суду у справі Олени Прядко до Кабміну заплановане на двадцять восьме квітня у цьому суді. Олеся Варламова, Аліна Орищин, Валентина Бречко. Перший національний.